Люди сприймають Зеленський, але не той.
Народ мій стогне, плаче в суворих реаліях війни. Ми не забудем, не пробачим. Москаль зазнає кари за злочини на службі у пітьми.
Мене не пускали, але я пішов. І я напросився, а в мене побратим, це мій Назар Кішак, шериф, мій командир, який мене взяв до себе. Він, правда, мав сумнів, що я можу справитися з військовою службою. Але я кажу: Назар, ну візьми мене до себе. А він каже: а ти зможеш? А я йому сказав, кажу, та я футболіст. Ну, я футболіст, я піду, спробую. І я зразу потрапив в Курахово Донецької області. І там я вже проходив 2 тижні, я все поздавав. Я здав техніко-технічні характеристики, я здав стрільбу, я здав біг, все, ну, всі речі, які потрібно було для військовослужбовця, я вже все поздавав. Я солдат, навідник кулемета. В мене 3 контузії. Остання контузія – це 18 лютого. Я отримав її в Волгодарі.
Ми переможем зло, імперія впаде. Постанем із руїн, помолимося Богу і відбудуємо, заживем в новому світлі перемоги.
Це кожен кілометр, кожен метр, це є наша земля. А чому ми маємо віддавати ворогу? Це навіть не обговорюється. А чому, ну, ми їм не маємо віддавати нічого. Вони прийшли на нашу землю. Чому вони прийшли сюди? Це ворог. Це ворог, якого треба нищити, якого треба знищувати. А ми маємо боронити свій край. Тому що за нами наші матері, за нами наші дружини, за нами наші донечки, за нами наші дружини. Ми їх дуже повинні любити, ми їх повинні шанувати, тому що це є наше. Ми живемо в окопах, ми живемо в так званій зеленці, і Щурами, з мишами. Я не знав, що я боюся цього. Я дуже сильно цього боюся. І миші, які нам надокучають, вони їдять нашу страву, вони їдять наші речі, вони кусають нас, вони кусають за нас за кінцівки. І я <laughs> дуже цього боюся. І мої хлопці навіть деколи кажуть, а у мене, до речі, позивний Джміль. Бо я дуже багато пересуваюся. І хлопці мої кажуть: Джміль, ти не боїшся москалів, а ти боїшся мишей. Ну як таке може бути, щоб ти боявся мишей? Ну, я кажу, ну так, боюся.
Він зараз заступником голови сільської ради. Ну, мабуть, так треба було йому йти. Я знаю, чи він хотів, чи. Та він чесний, розумієте. Та він заради людей все зробить.
Я більше займався господарськими питаннями. Асфальтування, водовідведення, каналізування, будівельні роботи. Ну, з чим я можу пишатися? Якщо вам буде цікаво, то я завершив школу, будівництво школи. До нас приїжджала навіть міністр свого часу Лілія Гриневич і приїжджав Петро Олексійович Порошенко відкривати нашу школу. Тому що я доклав зусиль, і ми спільно партнерськими зусиллями спромоглися завершити за рік будівництво школи. І у нас школа одна з найкращих.
Яка у вас освіта?
Вища.
Ну,
Економіка підприємства. Але я ніколи не працював по економіці підприємства. Якось так сталося, що з 2002 року пішов в політику. Потрапив до політичної сили партії «Батьківщина», а потім очолив обласну організацію «Батьківщина молода», депутат обласної ради двох скликань, голова районної державної адміністрації, сільський голова, заступник голови територіальної громади.
Шибеник страшний. Він в мене від 9 класу вже женився. По дівчатах. Та він у нас такий був хлопець шустряга. Дівчата за ним бігали де не хочете. Де не хочете, він всюди, всюди, всюди він успівав. А я працювала на комбінаті мебельнім і мала сімейний гуртожиток з комбінату. Ну, та і я приходжу, ну і кажу: мамусю, можна там бути в гуртожитку? Та я думаю, я тут в Ямниці, а йому та. Приходжу, а мій синочок, дівчат повно.
Дівчат купа, їх купа. І мій синочок чуть не через вікна тікає, бо дівчат багато. Ну, я його трошки посварила, посварила. Він у нас такий був шустряга, він любив це. Він і зараз це любить.
Та ні, ні, політичний досвід ні до чого. Там не дивляться на твої заслуги якісь цивільні. Там, мабуть, на людські більше якості дивляться. Ви знаєте, кожен собі переслідує свою мету. Хтось іде на фронт, тому що він патріот, а хтось іде для того, щоб завоювати якесь політичне майбутнє або відновити свою політичну кар'єру. У нас є достатньо зброї, і хлопці дуже мотивовані. Ми переможемо. Ми дамо їм прикурки. Те, що наш Залужний користується дуже великим авторитетом серед військових. Це просто серед нас це дуже велика людина, яка заслуговує на дуже велику повагу. Він і Зеленський. І я думаю, що з їхньою звитягою ми спроможні будемо подолати того ворога. На квітень планується. Планується. І ми туди підемо. Ми дамо йому, тому москалеві.
А зараз що відбувається?
Готуємося. Збираємо сили.